Що для вас є найважливішим у святкуванні Великодня?
Ну, мабуть, традиції. Ну, власне, самі пекти паску, писати писанки, підготовити хату, прибратися, ну і з думками чистими, світлими святкувати.
А яку роль на сьогодні відіграє церква у вашому житті?
Ну, значно більшу, чим в мою молодість, тому що ми маємо зараз можливість ходити в церкву, святкувати, вірувати, сподіватися, постити, каятись. Багато чинників, які спонукають нас до того, щоб ми були істинними християнами.
Проведений час з сім'єю. Це найголовніше.
А яку роль у вашому житті зараз відіграє церква?
Посередньо. Особисто для мене. Ну, саме церква чи віра? Я їх розділяю просто трошки. Але святити Пасху в церкву буду йти. Український патріархат.
Звичаїв, звичайно.
Які?
Традиційні, домашні. Домашні застілля, там, ну, освятіння Пасхи, в церкву сходити. Ну, я не скажу, що я віруюча. Ну, ходимо інколи на свята. Мабуть, буде це на Пасху і все.
Що є найважливішим у святкуванні Великодня для вас?
Віра.
А яке місце у вашому житті займає церква?
Не настільки важливе. Я думаю, що віра в правильних вчинках, в добрих діях, а не те, що піти в церкву, поставити свічку.
Посвятити пасочку, з'їсти яєчко великоднє. Я не знаю більше. З'їсти домашню ковбаску. І все, мабуть.
Що головне? Ну, найперше, мабуть, коли збирається вся родина. Щось таке світле, хороше.
Щоб разом зібралася родина, щоб ну, гарно провели час. В наш час це не легко, але треба триматися, треба ну, якби дружними бути і, ну, можливо, кому потрібно, те йде в церкву, святить пасочки.
Яку роль відіграє зараз у вашому житті церква?
Ну, в моєму житті зараз, ну, якби в мене є якісь там сумніви, тому що зараз дуже таке, ну, як сказати, дуже багато людей між собою починають там Вирішувати, це правильно чи неправильно зараз, що зараз під час війни починають піднімати церковні питання оці всі. Тому кожен вирішує для себе.
Без Бога ми ніхто. Ми йшли і живемо в даний час з Богом. Бо ти розумієш, що проснешся зранку, проснувся, живий, здоровий, слава Богу.